Вітаю! Сьогодні я розповім, скільки займає вивчення німецької від 0 до С1. Рівень А1 в своєму ідеалі займає всього лиш 22 уроки. Це 20 уроків і 2 тести. В уроки також включені 2 сесії повторення. Але в учня можуть виникнути додаткові труднощі на шляху вивчення, тому закладемо на рівень А1 25 уроків, як максимум. При хорошому проходженні А1 рівень А2 займає так само 22 уроки в ідеалі і 25 уроків в своєму максимумі. Рівень Б1 займає 24 уроки в ідеалі, 27 в своєму максимумі. Рівень B1 – це рівень, на якому ви мусите підсумувати всі свої знання базові з рівнів А1 і А2, і також навчитись приміняти всю лексику і вирази, які ви вивчали за цей час, у живих ситуаціях, а також на письмі в таких видах робіт, як скарга, емейл або форум. Рівень B2 – це такий собі перехід від елементів, які будують ваше речення і вашу мову, до елементів, які її прикрашають і роблять гарнішою. Тому B2 – це найскладніший етап у вивченні мови, оскільки він також підготовчий до рівня C1. Отже, рівень B2 займе у вас в ідеалі 30 занять, в максимумі 35-40, в залежності від того, наскільки успішно ви пройшли попередні модулі. І рівень С1, вишенька на торті, займає в кожного по-різному. В мене це було 20 занять, тобто повторення всього матеріалу, що я вже пройшов, закриття прогалин і уроки вже скоріше для розуміння мови, а не для побудови речень і чогось такого. Тобто словотворення, уроки направлені на розуміння того, як будується слово, речення і чому все так в німецькій мові. Але в загальному це може займати навіть і до 40 занять, в залежності від того, як ви пройшли попередні рівні.